Мельник Павло? Доброго дня, майор Андрій Гончар, спецвідділ МВС України.
Та його напарниця лейтенант Марія Шевченко.
Ми знаємо про випадок зранку з дідом, не будемо вдаватися в деталі. Нас цікавить, що було після того, як ви потрапили додому.
Та нічого такого. Прийшов, повечеряв.
Без пригод, кажете. А у парадні двері хто стучав півночі? Проте сусіди нікого не бачили, а ви щось замітили незвичне?
Та я ж кажу, нічого такого. У мене в під'їзді такий цирк щотижня. То коханці, то сантехнік втікає без грошей, знаєте.
Ми просто хочемо вам допомогти.
Що, допомогти? Та знаю, як такі, як ви, допомагаєте. <laughs> Краще з вами взагалі не зв'язуватися.
Андрію, вертаємось на базу, ми і так все знаємо. Цей дурень і тижня не протримається. Помре.
Ось. Дзвони, якщо передумаєш, це мій номер, якщо будеш потребувати допомогу. Не забудь про дзеркала. Бувай!